Мікс спортивного одягу першого сорту вагою 15 кг, ціною 4,5 євро за кілограм. І перше, що ми тут бачимо, це у нас будуть ось такі спортивні штанішки в розмірі XS. Вони йдуть на такому легесенькому флісі. Ось така довжина штанки. Наступне у нас буде світшотик бежевий. Ось такий укорочений від шейну, розмір емочка. Наступна у нас буде зіповка. Ось така сіренька. Також маленька, розмір есочка. Наступні спортивні штанішки. Ось такі Adidas. Розмір у нас буде 42-44. Це, я так розумію, чоловічі. Наступні у нас будуть ось такі лосінки. Розмір S. Так. Ще одна маленька зіповочка, така укорочена. Розмір не пише. Я думаю, що це есочка, вона маленька. Наступна у нас буде ось така кофтинка. Насичено оранжева. Розмір 28. Далі в нас буде найківська зіповка. Гляньте, просто яка вона крутецька і як круто оформлена спинка. Замочок все працює, вона всередині на легенькому флісі, розмір у нас елічка. Наступна позиція у нас буде ось така кофтинка на короткий рукавчик. Розмір також не пише, але досить непоганий, великий такий. Наступна ось така. Так. Розмір хочу глянути. Розмір емочка. Ще ось така зіповочка. Та ось таке худі. З високим комірцем, класно. Наступна зіповка. Темно-синя чоловіча. Стан досить класний. Наступна ще одна, тільки жіноча. Ось така малинова. Розмір елічка. Далі візьмемо худі. Ось світшотик, ось такий з динозавриками. Розмір М. <clears throat> Наступне худі. Гляньте, яке класне, в полосочку, на замочку. Розмір не пише. Маленький розмір такий. Наступне ще одне худі в жовтому, такому яскравому, насиченому кольорі. Розмір у нас буде елічка. Так, далі. Пудрові штанішки ось такі.
Ще ось такі штанішки будуть. Ой, це кофтинка. Це не штанішки, це така туніка спортивна. Розмір у нас буде елічка. Бежеві спортивки. Розмір у нас буде емочка. Ось такі прикольні. Так, наступне у нас буде худі. Сіреньке. Так. І ще одне сіреньке, тільки вже на замочку. Розмір у нас S. Oliver, а розмір, на жаль, не пише. Ну, але це досить такий преміальний бренд S. Oliver і стан досить хороший. Лосінки на флісі маленькі. Такі ж жіночі спортивки. Далі. Худі чоловіче. Класне таке. Гляньте, яке прикольне. Мінімалістичне, я б сказала. Наступне у нас буде ось така кофтинка в рубчик такий. Жіноча. Так, голубенька жіноча, також зіповочка така прикольненька. І ще одне чорне таке базове худі. Розмір у нас XL. Далі. Далі, далі. Зіповка. І ще один чоловічий худак, такий світер. Також такий прикольний. Маленький розмір. Джек Джонсон. Розмір написали, що просто маленький. Так, і ще один. Це повторення у нас, просто в більшому розмірі. XL також. Далі буде у нас ось така класна жіноча кофтинка в квітковий принт. Розмір S. Ми з вами розглянули більшу частину наповнення лотику, ось скільки всього ще залишається, тому для замовлення звертайтеся у Viber до будь-кого з наших менеджерів і забирайте цей спортивний одяг ціною 4,5 євро. Досить непоганий лотик, є класні позиції, актуальні модельки, я б сказала, тому welcome!